Синку, покажи, будь ласка,
Мутики, мутики, мутики.
де кукурузка? Де кукурудза? Кукурудза де?
Там.
Правильно, молодець. А де полуниця?
Там.
Правильно. А малина?
Там.
Правильно. Розумник. Так, а тепер покажи, де огірочок?
Там.
Вірно. Так, покажи, будь ласка, де лимон. А, лимон.
Там.
Лимон кислий, так? Який лимон? Кислий. А. Апельсин солодкий. Правильно. Лимон такий. Помідорчик де? Де помідор?
Нам, нам, нам.
Помідор смачний. Ням-ням, який смачний помідор. Покажи, де помідор.
Там.
Правильно. А чесник є у нас тут? Де чесник? Бодічка, де чесничок? Підйом. Показуй таткові, де чесник.
Там.
Правильно. А де горох? Де горох?
Ня.
Показуй, де горох, малюк. Горошок, горох.
Там.
Правильно. Картопля. Ух!
Уф.
Молодець. Картопля де? Де картопля?
Там.
Правильно. Морква. Морква де?
Там.
Правильно. Ківі. Дуже смачний фрукт ківі. І де ж він? Де ківі? Покажи, будь ласка, синочку.
Ківі.
А там.
Правильно. А, смачне ківі. А вишенька? Зараз пора вишні. Покажи, де вишня. Мама робить смачні випічки з вишні.
Там.
Правильно! Ух! Чемпіон!
Куда?
Буряк. Бурячок де? Буряк де?
А там.
Точно.
А я буду.
Молодець. А це цибуля, так?
Буду.
Цибуля. <laughs> Цибуля. А банан? Банан ти ще не показував таткові. Де банан? Покажи, будь ласка. Бананчик. Покажи.
А там.
Правильно. Виноград.
А там.
Ні, то не виноград. Виноград в іншому місці. Де виноград?
А там.
Правильно! Яблуко де? Де яблуко? Бігом? Син, де яблуко?
Нема. Полетіла.
Синочку, покажи, де яблучко. Синку. Ой, татко хоче яблучка. А яке воно на вигляд, я не знаю. Може, мені син покаже. Як то яблуко виглядає? Хто б мені показав? Ну, це хіба що Богданчик покаже.
Вот там, Даби.
Правильно, яблуко!
<laughs>
Ну, а груша тоді яка? Яка грушка?
А там.
Правильно! Молодець! Так, що у нас тут ще залишилось? Які фрукти? А хурма? Хурма де, покажи? Де хурма?
Там.
Правильно! Молодець! Ну і на завершення покажи гарбуз.
А там.
Гарбуз де?
Там.
Правильно! Ну ти розумник!